Друзі, вітаю! Сьогодні зроблю невеличкий обзор сокири, яка у мене називається Залізний кулак. Ось чому я хочу саме зараз, бо щось в мене з фокусом. Бо він е- виїжджає сьогодні на клієнта, а в мене вони опалені. Ну, ручка, тобто не ось такого кольору, а опалена. О, тому вирішив сьогодні показати, бо ця модель теж буде у продажу саме з таким, з такою фактурою деревини, не опалена. І трошки, якщо о, слідкуєте за моїми товарами, то він трошки змінений, бо тут герб ось такий людина обрала. І саме з такими кутами я зробив сокиру з гострими. Бо всі інші кулаки залізні в мене вони йдуть ось, ось так. І тут прямі кути, то більш пологі. Ось, а саме ця зроблена ось так. Дерево тут горіх, тому і фактура така цікава. Ось довжина леза сто десять міліметрів. Тут від обуха до кромки сто сорок і загальна довжина триста десять міліметрів. Вага такої сокири вийшла шістсот вісімдесят п'ять, ну близько шістсот дев'яносто грамів. Товщина обуха шість міліметрів тут. Ось такий залізний кулак. На цьому все. Всі посилання на сайт будуть в описі під відео. Слава Україні!